Вітаємо з випуском новин від 6 березня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. В спільному бажанні зробити нашу громаду безпечнішою, завдячуючи мешканцям міста їх свідомій громадянській позиції, інспектори муніципальної варти продовжують моніторити і перевіряти інформацію щодо закладки наркотичних засобів в різних житлових масивах, приватному секторі, занедбаних будівлях на території міста.
Это все у нас накопано. Здесь, вот здесь. Вот видите, одни дыры. И так и днем, и ночью.
За інформацією інсайдера, дані особи, назвемо їх умовно наркокопачі, роблять закладки і вдень, і вночі ходять по одному або двоє осіб, придивляючись, шукають позначки або діють у відповідності до вказівок спеціального телеграм-каналу.
По одному. Вот сегодня по два.
По два.
Да.
Угу.
А так по одному. Вот одиночки ходят.
Якщо ви стаєте свідками подібних скитань невідомих підозрілих осіб, ви можете повідомляти про це за телефоном гарячої лінії муніципальної варти 068 861 49 48. Анонімність гарантуємо і відреагуємо на ваші повідомлення.
Було повідомлення Олександрівські казарми. Перевіряємо. Пройшли практично всю територію об'єкта. Нікого підозрілого не помітили.
Провулок Ізмаїльський. Патрулюємо далі, знаходимося тут за вашим проханням перевірити вулицю. Знаходження тут закладок від негативних елементів, наркоманів не виявлено. Ніяких закладок, нічого іншого. Також правопорушників теж немає.
Під час вечірніх рейдів патрульні муніципальної варти оглядають громадські місця. Такими з настанням теплих днів стають парки та сквери міста.
Сквер Михайловський. Жодної людини немає.
Щоденний моніторинг таких місць викриває нічне життя любителів хильнути зайвого на лавці в тихому сквері. Можливо, когось злякали, бо те, що залишають по собі, говорить саме за себе.
Нікого не знайдено біля бутилочки, але бутилка стоїть. Ми її зараз достанемо, тому що вона відкрита, і викинемо в урну.
Діалог з молоддю важливий, прямі докази того наочні.
Сквер Михайлівський. Транспортний засіб мопед знаходиться за територією парку. Дуже приємно наблюдати таку картину.
Охорона громадського порядку та профілактика правопорушень серед молоді також ведеться в ході вечірніх рейдів, бо наслідки таких гучних посиденьок видно вже вранці – зламані лавки та стоптані газони.
А кто тут беспределит, кричит?
Вызов был. Не слышали?
Нет, мы только подошли.
Только подошли.
А підійшли не з пустими руками, а з пляшкою слабоалкогольного.
Бутылочка ваша? С алкоголем.
О, да-да.
Ваша, да?
Да, но мы не пьем.
А так і не скажеш, вже ж надпито. В таких випадках профілактичні заходи те, що потрібно. Горе грошам, так здоровому способу життя.
Споживання в громадському місці заборонено.
Аби молодь не наслідувала погані звички, нагадаємо й дорослим, що розпиття алкогольних напоїв в громадських місцях заборонено.
Це є алкогольний напій, я так розумію? А що це? Що це? Це пиво. Якщо ще раз побачимо, ми візьмемо патрульну машину та будемо составляти адмінпротокол.
А вы алкогольное употребляете?
Я да.
Да? В громадских местах?
Нет, все, мы больше
Спасибо за понимание.
Лише порозумінням один до одного, коли ми попереджаємо, а ви реагуєте і усвідомлюєте свою провину, можна дійти поставленої мети – ні пияцтву в громадських місцях. Інакше приклади мокрих порушників, які зловживають спиртним, будуть непоодинокі.
Поднимитесь, пожалуйста. Присядьте, присядьте, на скамеечку присядьте.
Під час роботи інспектора муніципальної варти доводиться стикатися з різними ситуаціями, життєвими долями громадян, яких спіткали певні труднощі, що змушують жебракувати та просити милостиню. Громадянин Молдови проживає в селі Південне вже декілька років, залишився без роботи.
У нас было все, я сам водитель, за рулем все, потерялось. Раз хожу еще в сельсовет, и у нас сельсовет там есть, он меня понял за староказачий, не знаю там.
На даний час змініть, будь ласка, вашу позицію водія.
Ви не можете тут знаходитись.
В законі прописано, що жебракування в громадських місцях є правопорушенням, тому муніципалами застосовуються відповідні заходи. А закони совісті говорять про необхідність допомагати ближньому, тому роз'яснюючи, підказуючи, де можна знайти прихисток, ми також допомагаємо. Проводячи рейди в парках та скверах, нагадуємо власникам чотириногих друзів про правила вигулу своїх домашніх улюбленців в громадських місцях.
Чому пес ваш без намордника?
Он его не переносит. Он с детства не смог его приучить.
Собака то є собака, і заходи безпеки тут не будуть зайвими.
Усне попередження, щоб більше такого не було, тим більше в громадських парках.
Я стараюсь обходить там места, где есть дети, чтобы они самое. И при этом мы за собой убираем.
Щоденна кропітка робота інспекторів муніципальної варти в рамках профілактики та дотримання правил дорожнього руху в частині паркування та зупинки триває й надалі.
Здійснюємо автопатруль з метою виявлення Автопорушників.
Виписуючи попередження, повідомляємо вас про вчинене вами правопорушення. Наступного разу штраф.
Порушення парковки авто стоїть на перехресті вулиці Ізмаїльської. Бачимо машину правопорушника, яка зупинилась на перехресті під знаком. Будемо виписувати попередження.
На славнозвісному місці, такому вподобаному для паркування біля сміттєвих баків, нарешті вільно.
Спецтранспорт може під'їхати. Все чисто.
А ось на іншому подібному об'єкті навпаки. Зверталися, попереджали, не прислухалися, тому протокол.
Цей транспортний засіб перезагружає мусорний баки. Водія знайшли цього транспортного засобу. Составляємо протокол.
Що ж до результатів рейдів по вулиці Маяковського, вони говорять красномовніше будь-яких слів. А свідченням того, що конструктивний діалог завжди краще за необдуману критику, є реакція на ваші численні звернення щодо зміни схеми організації дорожнього руху біля міської лікарні. Від сьогодні по вулиці Маяковського на відрізку з одностороннім рухом від вулиці Свято-Георгіївська до вулиці Сергія Файнблата дозволено паркування транспортних засобів по праву сторону узбіччя. Такі дієві кроки для зручності мешканців та гостей міста, що відвідують медичний заклад, доводять, що ми вас чуємо і реагуємо. Ваша думка та пропозиції, ваша громадянська позиція – наш головний орієнтир в роботі. Тримаємо руку на пульсі подій з випусками ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради.